Впевнений, кожен із вас неодноразово задавав собі питання, наскільки древнє моє прізвище, як воно утворене, яке має походження і чи належить до шляхетських родів. Вітаю! Мене звати Ярослав Сумишин. Я займаюся родознавством і вивчаю наше минуле. Щоб дати відповіді на ці питання і задовольнити підвищений інтерес глядачів, я стисло узагальнив свої попередні відео на тему українських прізвищ. А для наочності навів приклади зі свого родоводу. Отже, поїхали! Розпочну із способів творення і походження шляхетських прізвищ. Переважна більшість з них має суфікс цьк, ськ або ськ. Крушельницький, Карпінський, Паславський, Вербицький, Левандовський, Боярський, Височанський, Ільницький і так далі. Як правило, вони утворювалися від топонімів, тобто від назви місцевості, регіону чи населеного пункту, якими володіли ці роди. Вишневецький від Вишнівець, Шептицький від Шептиці, Острозький від Острога тощо. Ще частина нобілітету носила прізвища на Ович, Евич або Євич, які утворювалися від топонімів, а також від власних імен родоначальників, наприклад, Андрухович, Гриневич, Тобілевич, Маркевич, Матусевич. Умовно, третя категорія шляхетських прізвищ є найменш чисельною. Ці назвиська не підпадають під правила, описані вище, тобто утворені не за допомогою топонімічних чи патронімічних суфіксів. Наприклад, баржі, попелі, паци, вольки, врони, комашки, могили, плески, рожни та інші. Походження цих прізвищ різне і від топонімів, і від якихось унікальних прізвиськ. Друзі, YouTube канал функціонує за підтримки Центру вивчення генеалогії «Пращур». Хочете дізнатися про своїх предків? Звертайтеся до професіоналів. Переходьте на офіційний сайт компанії, посилання залишу в описі до цього відео. Ще можна виокремити четверту категорію шляхетських прізвищ. Це так звані придомки, які з часом ставали основними прізвищами. Придомок – це прізвисько, якого набували окремі шляхетські гілки, щоб відрізнятися від інших ліній того самого роду. Багато з них утворювалися із суфіксами ович, евич або євич. Ця категорія прізвищ тісно переплітається із другою і третьою в нашій класифікації. У моєму родоводі я віднайшов Карпінських і Совінських, під питанням Яворські та Качуровські. Важливо, якщо ви маєте прізвище, скажімо, на «ськ», все одно є ймовірність того, що воно не шляхетське, схоже на нього або є результатом наслідування, видумки тощо. Тому треба перевіряти, використовуючи спеціалізовану літературу або звертатися до фахівців.
А стопроцентне підтвердження дасть вивчення родоводу, хоча б тієї гілки, яка вас цікавить. Продовжимо. Тепер перейдемо до посполитих прізвищ. Спочатку розглянемо їхню етимологію, тобто походження. Найбільшою групою є українські прізвища, утворені від власних імен, зокрема від імені прабатька або праматері. Це так звані патронімічні і матронімічні прізвища, їх безліч. Антонюк, Василик, Гавриляк, Давидів, Іванишин, Карпій, Федоренко, Марфич, Донченко, Оленчин, Горпиняк, Христенко. Окремо можна виділити прізвища, які утворені від власних імен представників інших етносів. Базилько від Базиль, Войтко від Войцех, Геленюк від Гелена, Гресь від Гжегош, Казмирчук від Казимир, Томащук від Томаш, Ющенко від Юзеф тощо. У кожній родині таких прізвищ вистачає. Наприклад, прізвище моєї матері Банашко від Банах, польського варіанту імені Бенедикт. Крім того, у своєму родоводі я встановив чимало патронімічних і матронімічних прізвищ або назвиськ, які не трансформувалися в прізвища. Тимчишин, Савчук, Дащук, Сінко, Костюк, Мельонишин, Легонів, Леськів. Багато прізвищ утворено від давньоукраїнських особових імен слов'янського походження. Наприклад, Бажан від Бажаний, Баланюк від Білий, Богуш від Бог, Добриненко від Добриня, Колядюк від Коляда. Науковці-філологи виокремлюють ще один специфічний підтип прізвищ, який утворений, увага, від давньоукраїнських розмовно-побутових згрубіло зневажливих варіантів скорочених слов'янських та християнських імен. Ось як закручено. Але такі прізвища нам добре відомі. Дахно, Дахненко, Дахнюк, Дахній від Данило. Махно, Махненко, Махнюк, Махній від Максим. Яхно, Яхненко, Яхнюк, Яхній від Яків та інші. Ще одна велика група – це прізвища, утворені від професій, виду якоїсь діяльності чи соціального стану. Бондар, Винниченко, Кравець, Майстренко, Мірошник, Столярчук, Ткаченко, Фурман, Кобзар, Трачук, Рибалко, Ставничий, Овчарук. Оскільки такі прізвища були дуже поширеними, то в моєму родоводі їх теж багато. Гуменюк, Муляр, Гончар, Коваль, Мельник, Пастук, Огородник, Стадник. Далі можна виділити групу прізвищ на військову тематику, які утворені зазвичай від військових посад та звань. Кошовий, Осавуленко, Писаренко, Хорунжий, Гармаш, Гайдамака, Жовнірук, Порошенко. За таким же принципом утворювалися прізвища від церковних або цивільних посад: Дячок, Попенко, Пономарів, Ксьонз, Старостяк, Присяжний, Ратушний, Солтис, Соцький.
Окремо треба зазначити, що існує декілька видів топонімічних прізвищ, які утворювалися від назв населених пунктів. Про шляхетські ми вже згадували, вони вказують на володіння родовим гніздом. Натомість простолюдинам такі назвиська давали для позначення, звідки вони родом: Васильківський, Вінницький, Богуславець, Канівець, Козинець, Коломієць, Полтавець, Уманець, Охтирченко, Миргородченко. Також поширеними були прізвища за назвою об'єктів на місцевості, елементів природного ландшафту та природних зон, за назвою річок чи невеликих населених пунктів: Горень, Завальнюк, Загребельний, Чорногоренко, Наконечний, Піддубний, Підгорний, Побережний. Окремою групою є так звані етнонімічні прізвища, які утворені від українських назв національностей та етнографічних груп. Білорус, Болгаренко, Волинець, Волощук, Жидик, Латиш, Лемченко, Ляшко, Турчак, Венгер, Чех, Шведюк. Ця група прізвищ особливо цінна для генеалогів, оскільки дає можливість відразу висунути версії про походження предків по тій чи іншій лінії. Йдемо далі. Розглянемо прізвища, утворені від індивідуальних ознак особи. Йдеться про фізичні чи психічні властивості, риси характеру, фізичні, фізіологічні вади, якісь системні дії, зовнішній вигляд тощо. Як правило, це були прізвиська, які з часом перетворювалися в родові прізвища: Безносюк, Бухало, Злоба, Кудря, Куц, Мовчан, Бурда, Волоцюга, Наливайко, Сосюра, Тягнибок, Шахрай, Чалий, Малишко, Кривоніс. Звичайно ж, зважаючи на популярність таких прізвищ-назвиськ, у моєму родоводі вони теж присутні, наприклад, Хитрий і Гулька. Особливе місце серед прізвищ, утворених від індивідуальних ознак особи, займають козацькі прізвища: Верневоля, Затули вітер, Не їж мак, не пий пиво, не туди хата, Пробий голова, Убий вовк. Значна частина українських прізвищ мала побутове походження. Вони утворені від українських назв предметів домашнього вжитку, посуду, приладдя, музичних інструментів, одягу, взуття, тканин, меблів, будівель, споруд, засобів транспорту, сільськогосподарського та ремісничого обладнання, побутових виробів, розваг, дитячих іграшок, їжі, страв і так далі. Горщик, Затуляк, Косинюк, Коцюба, Макітра, Швайка, Тичина, Торбенко, Бриль, Кучма, Причепа, Гук, Чуприна, Хвіст. І наостанок наведу декілька екзотичних груп прізвищ. Маю на увазі прізвища, утворені від українських назв природних явищ, назв рослин, тварин і птахів. Буря, Вітрук, Дощенко, Завірюка, Яблуненко, Березюк, Дубовий, Кабанець, Котик, Козенко, Цапик, Зозуля, Чижик, Чорногуз та інші. Серед моїх предків такі теж трапляються: Грім, Тхорик, Козлюк. Отже, ми проговорили найтиповіші і найпоширеніші види українських прізвищ через призму їхнього походження. А тепер розглянемо основні типи прізвищ за способом творення.
Науковці розрізняють три основні групи українських прізвищ за способом творення. Перша й найпоширеніша, до якої належать прізвища, утворені за допомогою патронімічних суфіксів, що вказують на батька, діда, предка особи. Це суфікси енк, єнк, Петренко, Даниленко, Ук, Юк, Петрук, Данилюк, Ич, Ович, Петрич, Данилович, Ів, Лешків, Федорів, Ок, Андрушок, Клименок, Аш, Яш, Петраш, Андріяш. Зменшувально-пестливі суфікси ець, єць, сь, ик, ко, Петрусь, Петрик, Данилець, Данилик, Данилко. До цієї групи відносяться також патронімічні суфікси ов та ев або єв. Прізвище на ов Михайлов, Петров, Романов та ев, єв Андріїв – це ті самі присвійні прикметники, що і Михайлів, Петрів, Романів, Андріїв, але в них збереглося етимологічне ОЕ також у формі називного відмінка. Зона поширення цих форм – уся українська територія, що входила до складу Російської імперії, а також Закарпаття. Причинами збереження ОЕ треба вважати, по-перше, традиційне вживання саме такої форми прізвищ з давніх давен. По-друге, те, що метрики та особові документи виписувались російською мовою, тобто тут присутня русифікація. Але мовники вважають, що немає підстав розглядати прізвище на ОВ, ЕВ винятково російськими. Це спільний тип прізвищ, поширений і серед інших слов'ян, наприклад, болгар та македонців. Також до цієї ж групи належить патронімічно-матронімічний суфікс «ин», за допомогою якого утворене і моє прізвище Сумишин, яке походить від посполитого назвиська Шум. Ще приклади. Андріїшин – син Андріїхи жінки Андрія, Дячишин – син Дячихи жінки Дяка, Михайлишин – син Михайлихи жінки Михайла, Симчишин – син Симчихи жінки Симка, або Лесин – син Леся, Олексин – син Олексія тощо. У моєму родоводі є лише одне прізвище, утворене за допомогою суфікса «енк» – Куменко. Нічого дивного в цьому немає, бо всі мої гілки походять з Поділля, а для цього регіону такі прізвища не характерні. Де воно взялося, для мене велика загадка, яку я досі не можу розгадати, бо цей рід католицький і його представники записані в метричних книгах як грабові. Натомість в цивільних записах 19 століття, маю на увазі ревізькі казки, інвентарі і так далі, вони записані як куменки. Що стосується інших суфіксів першої групи, то в моєму родоводі є такі прізвища-прізвиська – Банашко, Редек, Степанович, Дацюк. Продовжимо. Друга група утворена за допомогою суфіксів, які вказують на професію чи характерну дію, від якої пішло прізвисько людини. Наприклад, Ай – тягай-бугай, Ан – мовчан-рубан, Аль – скрипаль-коваль, Ар – кобзар-кухар, Ач – копач-ткач, Ій – палій плаксій, Ло – трясило покотило, Йло – міняйло нечитайло, Ник – мельник колісник, Ун – прядун ковтун, Яр – скляр маляр.
До цих прізвиськ прізвищ згодом могли додаватися нові суфікси, які утворювали вже нове прізвище, наприклад, Палійчук, Кобзаренко і так далі. Нарешті третя група прізвищ утворена за допомогою суфіксів, які вказують на місце проживання або походження людини. Ськ, зьк, цьк, про що ми вже говорили. У деяких випадках також зустрічаємо ець-єць, грабовець з Грабова, донець з Донця, канівець з Канева, коломієць з Коломиї. А також ий, якщо в корені є географічний об'єкт – яровий, гайовий, загребельний. Треба окремо наголосити, що багато українських прізвищ було спотворено у процесі русифікації. Так, немає сумніву, що прізвища Грицайов, Іськов, Каськов, Кравцов, Панасов, Приймаков, Тимков, Шевцов, Якимов і багато інших утворені від української форми імені або від української загальної назви, якої немає в російській мові. Тобто виникли вони на українському ґрунті і є суто українськими. Під впливом російської чи білоруської мов шляхом заміни букв, додавання суфіксів чи закінчень деякі українські прізвища зазнали змін настільки, що нині не безпідставно вважаються російськими чи білоруськими прізвищами українського походження. Наприклад, Апанасенко, Овчинніков, Алєйніков, Долженков, Кравчуков, Тарасенков та багато інших. А тепер найцікавіше питання – скільки років тому чи іншому прізвищу? Процес формування прізвищ тривав до ХХ століття. Одні антропоніми, тобто власні назви людей, трансформувалися в інші. Прізвиська чи приналежність до роду занять згодом ставали прізвищами. Попередні назвиська забувалися, використовувалися паралельно або залишалися на означення так званих вуличних прізвиськ, які донині активно використовуються в селах. Тобто родове прізвище в більшості родин зазнавало історичної модифікації на тлі тих чи інших подій, особливостей сімейного життя, роботи тощо. А тому для кожної родини, тут ми не беремо до уваги шляхту, вік прізвища буде різним. Як це можна встановити, запитаєте ви? Метод 1 – знайти першу згадку про вашу форму прізвища, тобто треба шукати в найдавніших церковних метричних записах. Наприклад, щоб довідатися, наскільки древнє моє прізвище Сумишин, я проаналізував уніатські метрики села Водички Подільського воєводства Речі Посполитої XVIII століття, де проживали мої предки по батьківській лінії. Так ось, я знайшов три прізвищеві назви, похідні від антропоніма Шум. Як ви помітили, я вжив термін «прізвищеві назви», яким здебільшого послуговуються науковці, коли йдеться про період формування прізвищ. У нашому випадку це найбільш влучний термін. Із трьох прізвищевих назв найменш поширеною була форма Шумів, утворена за допомогою суфікса «ів».
Так називали зазвичай сина по батьківській лінії. Більш популярною виявилася зменшувальна форма Шумик з використанням суфіксу «ик», а найбільш поширеною форма Шумишин. Остання поступово витіснила попередні і з невеличкою зміною дійшла до наших днів. Вказаний антропонім, який згодом став моїм прізвищем, утворений за допомогою суфіксу «шин». Люди вживали цю прізвищеву назву на означення і зятя, і сина. Найдавніший запис, де фігурує прізвищева назва Шумишин, датований 25 жовтням 1751 року і звучить так: «Представився раб Божий Феодор Кучер, зять Шумишин, і погребен бись при храмі Різдва Пресвятої Богородиці мною ієреєм Іоанном Третельницьким, парохом Водицьким». Цю дату можна вважати першою згадкою мого прізвища, принаймні виходячи з тих документальних джерел, що збереглися. В другій половині 19 століття антропонім Шумишин зазнав невеличкої трансформації. Перша буква «Ш» була замінена на «С». На думку експертів, через непритаманну українській мові послідовність приголосних, а саме «шимиши», яка була незвична і незручна для виразної вимови, відбулося таке собі згладжування. Люди поступово знайшли ту форму, яка була їм зручна у повсякденній вимові і не викликала дискомфорту. Що цікаво, прізвищеві назви Шумишин і Сумишин довгий час вживалися паралельно. Згодом форма з буквою «С» остаточно поглинула свою суперницю, проте лише у Водичках. Окремі нащадки Шумів, котрі виїхали із села в першій половині ХХ століття, ця трансформація не зачепила. Мої три-чотириюрідні брати і сестри в Молдові і Одесі носять прізвище Шумишин. Отже, 25 жовтня цього року прізвищу Шумишин або Сумишин виповнюється 273 роки. А наскільки древнє ваше прізвище? Пишіть в коментарях, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, що є запорукою просування цього та інших відео. Друзі, ставайте патронами проєкту «Хроніки генеалога». Підтримайте мою роботу. Завдяки вашій протекції ми зможемо розвивати українськомовний контент разом і досліджувати наше минуле. Також приєднуйтеся до сайту «Хроніки генеалога», де багато цікавих матеріалів з історії та родознавства. Переходьте за посиланнями в описі до цього відео або ось тут, за QR-кодом. До зустрічі! Па-па!